Рахунок два два. Луганська Зоря в Запоріжжі зіграла в бойову нічию із київським «Динамо». На початку матчу Зоря почала атакувати ворота противника. Перші хвилини гри і Дмитро Хомченовський забив гол у ворота «Динамо». Після пропущеного м'яча у свої ворота підопічні Сергія Реброва намагалися зрівняти рахунок. Однак марно. На перерву пішли з рахунком один нуль. Гравцям «Динамо» відпочинок пішов на користь. На шістдесятій хвилині Лукаш Теодорчик зрівняв рахунок один один. Однак все найцікавіше розпочалось ближче до кінця матчу. Спочатку на вісімдесят дев'ятій хвилині гол забив Артем Кравець і вивів «Динамо» уперед один два. А вже на дев'яносто другій хвилині одна з атак «Зорі» завершилась влучним ударом Жельки Любеновича.
Над Чорноморцем. Зараз удар по воротах! Стійка! Ще удар! Ще удар по воротах! Гол! Це фантастика! Желько Любенович забиває компенсований час. два два!
два два. Бойова нічия для «Зорі» в Запоріжжі. Вона підіймає команду на десяту сходинку у турнірній таблиці.